Приторможу.
Вечірні поїздки, поїздушки.
Ага. Аби сказати.
Давай.
Ти слухай, ти мною, <laughs> ти то кажеш скорше, то помаліше.
Ну, та бо я знаю, де скорше їхати, де помаліше.
Ну, то я не знаю. Я вже як їду, дай мені спокій. Я і так їду. Я сама дивуюся, що я вже скільки часу їду.
Ти молодець. А, ну, як кудою їдеш через весь треш і помало, бо там е, зупа, зубка, борщик. Давай, давай. Які ти горки долаєш.
Ну.
Ну, ти молодець.
Зразу спалив контору, де ми їдемо, знаєш? Зубка. То не зубка є. А мені навіть його все одно ліпше їхати.
Та бо я чую, там кульочок котуляється. Угу. Та вона вище краще, видно.
І видно, я мала росту, мені взагалі не зручно.
Так, добре.
Мені попитка номер три. Не впускають. Зараз вийде. Такий злий. Злий як пантера. Зараз три. Все?
Ніхто не відкриває.
Як до хати попасти? Все, договорилися ми. Чекай, чекай. Їде на тебе. Я зараз він виходить. Що?
Так дістати.
Треба добити конкретно. І що я людського зробив? Покропила варіант?
Що, блядь?
Ото ти будеш, він сарай.
Заходи. Буду, буду, блядь.
Ото не матюкайся.
Заходи. Я, блядь, не полінувався спустити. Діти козли, блядь. Ні, якісь плохі. А вот вот.
Та так летів, що я думала, що він мене тими дверима виб'є з Віталіком. Виключив камеру, яка то включай, бо десь маркет летить, та ти гониш.
Ну дивіться, вона подивилася, що я роблю капеляшку, що я прес качаю. Я казала, що вона мені заздрить.
Та які?
Вона приїхала прес качати, ми вже покачали всі.
Та я в сраці маю ваш прес, я дитині їсти принесу.
Звідки ти при...
Які їсти, я відбивних нажарила, гречка, зупа.
Але почекай секундочку, будь ласка. Я пів життя прес качаю, у мене в сраці пресу нема. Ти ніколи не качав, звідки ти там є.
А я його маю. Прикинь, дай подивишся, що на прес.
Диви.
Ходи.
Аркадій вилетів і що, і, і по шиї піддав.
Ходи, Віталік, приходи. Та з матом зразу.
Привіт.
Та включи і відео.
Та він звідси, та він звідси тут теж так.
Я вам зараз дам.
Та ще раз скажи на відео.
Це він сказав. Та той бла- блаженніший, що, що ти благий. Я так думаю, та ладно, ще раз козирну.
Ну давай, раз принесла щавльовий борщик, Максимкові і салат, бери, пригощайся, фініки в шоколад.
Ні, я не можу.
Як не можеш?
Ні, я не буду.
Ми тільки що прес качали, ви б треба було прийти на п'ять хвилин швидше.
Угу.
Попробуй, яка зубка смачна, будеш Віталік зубку вечеряти?
Кавалерка, так, він ще наїв.
Та я так наївся, що я.
А ти на дієті от їж?
Та я не хочу. Ага, і попрошу мені віддати голубки мої.
То дієтич.
Йду на баню.
Забирай.
Я з вами в такі ігри не граю.
Твої які керамічні. Тобі ще віддам.
А ти казала, де твоя посуда?
Ну, та моя посуда там, але ще, правда, я не знаю, що там на щось своє віддати. Каже, бери. Ну, то бери, бо там або холодець, або ще щось. Видиш, але я кажу, може, я ще привезу. А вона каже, вези. Каже, приготуй щось їсти, вези. Ото тако файно.
Ну.
Всі нагодовані, ні?
Ну.
Ще кавалерка до Максима подзвонила, а він каже зразу, я знаю, мама казала, ти привезла щавльовий борщ і салат. Я кажу, ну добре є. Бачите, коли велика сім'я, а ще таке, як я за рулем вже, то багато нічого немає.
Ну.
То так, дала е, Максимові, дала тьоці на роботу, і все, і нема.
Що?
Але зато всі нагодовані. Ну що я неправду говорю?
Ну.
Все, супер. Так що, кавалерочка, вже пізня година, бо ми зразу додому не поїхали, ми ще поїхали возити, як ви гадаєте. Каже Віталік, мусиш навчитися їздити сама. Вже йдемо тільки що з машини, а він каже тако, все, тепер ти можеш і днем їздити, і вечором їздити. Ну то добре ми.
А то щось наготуєш та й відвезеш собі.
Що, що?
Щось таке наготуєш та й повезеш.
І щоб тебе вже не дьоргати, та?
Та.
Бо Віталік в піжамі поїхав, я тако в чому були? Покажи тако, ну.
Ну.
В чому були, поїхали, і все, ми з тим не патичкуємося.
Та-та.
Віталік дуже скоро привик в піжамі ходити в магазин, сміття викидати, то все нормально. Так що, кавалерочка, вже пізня година, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось вже завтра.